Друзі, привіт! Я вітаю всіх поціновувачів швидких, простих, смачних і корисних рецептів. Сьогодні в мене швидко суп із двох інгредієнтів. Це картопля і такий вид кабака називається хоккайда або хокаїда. Виправте мене той, хто знає, як правильно. Ось так виглядає цей овоч. Він трохи схожий на патісончики, такі красиві, як кабак по формі схожий на гриби. Ось так прямо з насіннячком я буду зберігати його в холодильнику, накрию харчовою плівочкою, щоб зберігав свою соковитість і м'якість для інших страв. Дуже смачно на грилі запікати зі спеціями. Цей кабак нейтральний, він і не солодкий, і не ніякий, він дуже цікавий і смачненький. Дивіться, цікавтеся насінням, гарно стоїть, тиковки виростають невеличкі, що також зручно, на одну-дві страви вам вистачить однієї, одного плода, одного овоча. Я вам рекомендую і в овочеві рагу, і в супи пюре. Ну і, як я сказала, на грилі дуже смачно з солоними сосисками або з м'ясом, як овочі на грилі. Класно! Нарізаємо овочі будь-якими шматочками, тому що ми будемо пюрірувати його. Блендера в мене ще немає, спробую за допомогою товкачика для картоплі пюре. Отже, все нарізали, залили водою, щоб покрило овочі, і на пальчик два більше, бо буде ще ж википати вода. Лавровий лист, сіль та й все, варимо. Якщо вам треба швидко, то в чайнику скипятили воду, залили, і у вас одразу вже пішов процес кипіння. Хвилин п'ятнадцять-двадцять варимо на середньому вогні. Ось коли очі, овочі стали м'якенькими, видно, що хоккаїда першою зготувалася, пробуємо картоплю на м'якість. Додаємо вершки за смаком, перекип'ячуємо ще хвилин п'ять і все, страва готова. Далі будемо пюрірувати, і можна всілякі приготувати сухарики, якісь гріночки посипати, шкварочки, там салямі підсмажено, але в мене просто такий простенький дієтичний суп. Ось так доварюється мій супчик при інтенсивному кипінні, схожий більше на молочний суп, такий вершковий овочевий. Далі перетворюю наш супчик на пюре за допомогою звичайного товкачика для картоплі пюре. Ось і все, друзі, готова моя страва. Здалеку схожа на гороховий супчик, коли горох дуже-дуже розварюється. Я задоволена на смак, прекрасно. І знаєте, що я вам хочу сказати? Дієтичні страви – це не значить, що вони якісь негарні і несмачні. Це означає, що просто ми з повагою ставимося до свого здоров'я, здоров'я оточуючих. Наприклад, якщо у вас гості чи гості з дітками, дитина може так поїсти, дорослий може собі там якогось сальця врізати копченого і так далі. Трохи я додам чорного перцю свіжомеленого, трошечки сиру натертого або бринзи, подивлюсь, що в холодильнику.
І трошки можна насіння кабака або соняшникового насіння на ваш смак. Ось, друзі, полюбуйтеся, що в нас в результаті получилося. Смачний корисний перекус, такий гарнесенький, яскравий сонячний супчик, друзі. Харчуйтесь правильно і будете завжди здорові, друзі. Не можна їсти все підряд і сподіватися, що у вас будуть гарні аналізи, гарне самопочуття, сподіватися, що якийсь лікар прилетить на вертольоті і вас полікує. Це особисто ваша заслуга. Скільки років ви проживете, наскільки активно ви їх проведете, бо прожити можна і у візочку. А я бажаю, щоб ви були активні, здорові, багато рухались, годили собі, підбирали їжу під свій смак, під потреби вашого організму. Отже, я вкотре дякую тих глядачів, які додивляються до кінця. Бажаю вам гарного дня, а мені смачного дня. Погода за вікном прекрасна. Я вас призиваю, друзі, після такого легкого, не, не тяжкого перекусу збиратися, якщо маєте час, і виходити на свіже повітря. Ні в якому разі, ні за яких обставин не засиджуватися в хаті. Отже, всім добра, здоров'я, усіх благ. Ходіть здоровенькі.